Добрий день, мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова, але ми ще не в своєму садочку, друзі. Зараз осінь, треба дуже скоро висаджувати часник озимий. Сьогодні розповім, як я його висаджую в своєму садочку, все, що я роблю при посадці, а також розповім, як його зберігаю. В цьому відео розповім все-все-все про часник. Отже, друзі, все спочатку. Збираємо часник, я збираю десь чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня, в середині літа. Треба зібрати в суху погоду, щоб не було дощика. Ось в мене тут часничини, які зібрала я якраз в середині літа. В цьому місті, де ми зараз знаходимося, в хазяїв нашої дивної часничок зростав на городі, тому я його зібрала, сказала, що все зроблю так, як треба, зберемо, збережемо і вже осінню посадимо. Друзі, завжди збираю часник і оці пагони залишаю. Для чого я залишаю пагони? Отак підвішую за оці пагони десь в такому містечку, щоб сонячних е, променів не було, щоб дощик не попадав на наш, наш часничок. І ще, коли ми збираємо часник, викопали його, оці всі пагони, вони зелені. Коли часничок підвісили, то всі оці пагони, всі корисні речовини, всі спускаються вниз до часничини. Тоді вона така смачна, гостра, ну дуже-дуже смачна. Друзі, завжди залишаю оці пагони. І отаким чином підвішую на підсушування. Ще хочу вам показати, що оці от корінці ніколи не зрізаю. Все як викопала, отак підвісила, і всі часничини в мене отак от сушаться. Десь сушаться вони в мене місяць-півтора. Таким чином, щоб дощик не попадав і, повторю, сонячні промені, те, щоб не попадали. Дивіться, висох дуже гарний часничок. Тоді, якщо ви десь в інше місце його хочете перевісити, ну, десь такий сухий сарайчик, щоб температура була десь десять-дванадцять градусів, не вище, тоді можете вже відрізати оці пагони, щоб більш акуратно виглядав часничок, можна тоді підрізати оці корінці. В нас зараз середина вересня місяця. Треба вже починати підготовку під посадку під зиму часника. Що для цього треба зробити? Відбираємо е, чесничини, щоб вони були величенькі.
Щоб часник, який потім буде зростати з цих ось зубчиків, був великий, такий, щоб зібрали і не маялися, коли ми будемо чистити оці, оці зубчики, щоб вони були великі і смачненькі. Перед посадкою часничини треба розділити на зубки. Ось таким чином, дивіться. Беремо часничину отаку і розділяємо її дуже обережно, щоб не травмувати зубчики, щоб вони всі були цілими і неушкодженими. Дивіться, якщо ми отак от розділили і зубок у нас ось такий залишився, це дуже гарно. Якщо ми розділили і в нас донце залишилося, зараз я покажу вам. Дивіться, дуже обережно. І донце залишилося, ось воно, з корінцями. Ми його теж дуже-дуже обережно отак відокремлюємо. Дивіться. Для чого ми це робимо? Коли ми відокремили оці корінці, ось тут на донці в нас при посадці цих зубчиків почнуть з'являтися корінці. Якщо ми залишимо оці, от, оце донце з корінцями, то воно буде нам перешкоджати появленню нових корінців. Тому дуже обережно, але оці корінці ми з донцем видаляємо. Ще хочу звернути вашу увагу, що часник, який ми висаджуємо восени, він озимий. Дивіться, він трохи такий сирені, сиренєвого кольору. Бачите? Оце часник озимий. Якщо при розділенні у вас трохи ось тут, дивіться, отака шкурка, можна трохи її е, зчистити, але не всю. Вся інша у нас залишається. Отакий зубчик вже у нас готовий до висадки. Які часничини треба брати для того, щоб зібрати з них зубки для наступної висадки? Дивіться, беремо великі, щоб зубки були майже однакові, щоб зубків було чотири-п'ять максимум. Тоді ця головка дуже гарна для наступної висадки. Дивіться, ось є, спеціально вам відібрала тут отаку часничину, щоб показати, що я би ось з такої часничини не брала зубки для висадки під зиму. От дивіться чомусь. Зараз вам покажу. Ось така часничина і ось така. Зубки ми обираємо великі, але на цій часничині теж є великий зубок. От дивіться, ось його ми бачимо. Зараз я його відокремлю.
Ось, зубок гарний, великий, але вся голівка оця, вона якась е, нерівномірна. Великий зубок, маленький, середненький, вони всі неоднакові. Нам треба, щоб в наступному році чесничина була гармонійна, ось як ось ця. Тому ми обираємо чесничини, отакі красиві, і зубки беремо ось з таких чесничин. Зубки всі підготували. Зауважу, підготовку треба робити за два-три дні. Але якщо ви не встигли відокремити всі зубки, ви можете прямо перед посадкою відокремити дуже ретельно і тоді вже висаджувати чесничинки в ґрунт. Перед посадкою зубків, що можна з ними зробити, щоб ви були впевнені, що ваші зубки здорові, що часник, який буде зростати в наступному році, буде і здоровий, і гарний, і смачний. Можна зубки замочувати в розчинах. Наприклад, можна зробити розчин, столова ложка солі на один літр води, розмішати і зубки замочити на три-п'ять хвилин. Це дуже швидко. Поки ви щось з земелькою робите, зубки всі в водичку опустили, три-п'ять хвилин і цього буде досить. Який ще розчин можна зробити? Можна зробити е, мідний купорос. Теж столова ложка мідного купоросу на один літр води. Розчинити і зубки туди помістити теж на три-п'ять хвилин. Ще можна е, розчин зробити марганцо, марганцівки. Е, зробити такий рожевий насичений розчин і в нього помістити зубки теж на три-п'ять хвилин. Якщо у вас є фітоспорін, можна замочувати в розчині фітоспоріну. Одну чайну ложку фітоспоріну, готовий вже розчин, ну такий по інструкції, розчинити в одному літрі води і замочувати зубки перед посадкою десь десять-п'ятнадцять хвилин. Цього буде достатньо. Коли ж висаджувати часник під зиму? Зазвичай висаджувати треба починати з кінця вересня до середини жовтня. Але ми живемо в Харкові, і в Харкові я завжди висаджую часник десь чотирнадцятого, п'ятнадцятого, ну, може, шістнадцятого жовтня. Ось в ці дні завжди і погода бува, буває дуже гарна, і е, залишається до морозів десь три-чотири тижні, щоб часник, який я висадила в ґрунт, щоб він е, встиг корінці, щоб в нього встигли вирости, і щоб, може, трошечки даже вийшло оце зелененьке перо над землею. Ще раз звертаю вашу увагу, що в Харкові в нас п'ята кліматична зона. Я завжди висаджую часник десь чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого жовтня, не раніше. От зараз в нас середина вересня місяця. Я е, це відео випускаю для того, щоб ви встигли підготувати землю і через три-чотири тижні вже могли висаджувати часник е, під зиму. Ну тепер, друзі, ось ми біля грядки, на яку ми будемо висаджувати наш часник. Але сьогодні я його висаджувати не буду. Ще зарано. Сьогодні ми тільки підготуємо землю для того, щоб через три-чотири тижні вже висадити тут часник. На цьому місці в нас вже десь трохи більше місяця нічого не зростає. Все ми прибрали, всі бур'яни прибрали. Земля в нас в цьому місці дуже рихла, дивіться. Були дощі дуже гарні і земелька в нас легка. Не всі ще бур'яни вибрали, ну нічого, друзі. Дивіться, як підготувати землю під посадку часника. Треба ось зараз, за три-чотири тижні, за місяць десь, внести в землю перегній, компост, якщо у вас є. Скільки його треба? На десять квадратних метрів треба десь п'ятдесят кілограмів перегнію. Перегнію, не свіжого навозу гнію, а е, саме перегній. Внесли перегній, додали десь два кілограми на десять квадратних метрів попелу, теж дуже гарно буде. Ще можна е, десь пів кіла на десять квадратних метрів, пів кіла суперфосфату. Ну, теж дуже гарно. І все це перекопати. Перекопали, розрівняли. Оце у вас підготовлений дуже гарний, дуже смачний ґрунт до посадки часника. Через місяць, в середині жовтня, підготовлений ґрунт, а в нас він, дивіться, вже підготовлений, вже ми все зробили, внесли перегній, внесли попіл і внесли суперфосфат. Що ми далі робимо? Через чотири тижні. Підходимо до нашої грядочки, і в нас е, особих е, пристосувань нема, ми будемо брати оцю сапу, звичайно. Е, робимо бороздку Глибина бороздки, якщо ми висаджуємо всередині жовтня місяця, в нас буде така, щоб коли ми помістили туди зубок часника, щоб, щоб над ним е, е, висота землі була ось так, ось, ось від цього місця, щоб десь п'ять сантиметрів було. Це дуже важливо. Якщо ми висаджуємо всередині жовтня, над зубком ґрунту треба, щоб було п'ять сантиметрів. Якщо ми висаджуємо раніше часник, ну таким чином в нас от умови склалися, що ми не можемо всередині жовтня. Нам треба посадити раніше і десь поїхати. Тоді ми глибше висаджуємо часник. І тоді висота над часничиною ґрунту повинна бути десять сантиметрів. Глибше, якщо ми раніше його висаджуємо. Запам'ятайте це. Яким чином я висаджую? Дивіться. Роблю цю бороздку. Далі проміжки між рядками в мене десять сантиметрів. Ось дивіться, сапа яка якраз десять сантиметрів. Наступний рядочок в мене через десять сантиметрів. Зараз я поміщу зубки, щоб вам було зручніше, щоб ви зрозуміли. Дивіться, ось так. І наступний рядок в нас через десять сантиметрів. Ось так. Наступні два рядки я вже буду робити через двадцять п'ять сантиметрів. Дивіться, одна сапа десять, друга ще десять і трошечки ще. Наступний рядочок, дивіться, ось так. І наступний через десять сантиметрів. Ось так в нас буде зростати чесничок. Можна робити, як вам зручніше, як, яким чином у вас грядки розташовані. А ось таким чином дуже е, зручно потім і бур'яни вибирати, і доглядати за чесником. Ще хочу додати, коли висаджуєте чесник, не вдавлюйте його в землю. Зробіть е, таку ось ту сапою, ось таку бороздку, щоб ви вільно помістили туди зубок і зверху його потім засипали. Вдавлювати нічого не треба. Проміжки між зубками роблю десь п'ятнадцять сантиметрів, десять-п'ятнадцять. Так, щоб е, їжі хватало кожній чесничині, бо дивіться, коли вона буде зростати, вона збільшиться в об'ємі. Дивіться, ось така буде чесничина тут. Ну, я отак от зараз, щоб було Ось, дивіться, ось така чесночина виросте і ось така. Їм же треба десь брати їжу, і щоб і цій чесночині було де поїсти, і цій чесночині було де поїсти. Тому проміжки робимо не менше десяти сантиметрів. Де треба розташовувати посадки часника? На сонячному місці, щоб часник нічого не затіняло, щоб ніякі рослини дуже високі поряд не зростали. Ще треба обрати таке місце, щоб навесні не було талих вод, щоб затоплення не було оцих грядок, бо це дуже негативно буде сказуватися на якості часника. Помістили в землю зубочки, засипали, засипали. Нічого, я ніколи так от не трамбую, нічого, отак засипала, дуже гарна рихла земелька, бачите? Що можна зробити після того, як ви все це зробили? Я зазвичай мульчую всі посадки часника соломою. Для чого це робиться? Якщо почнуться морози, а вже з-під землі з'явиться оце зелененьке перо часника, то солома вона збереже від замерзання оці пір'я зелено, зелені пір'я часника. Ще можна мульчувати землю торфом, якщо у вас є. Ще можна мульчувати листям сухим. До речі, в минулому році ми мульчували листями дуба. Часника не зібрали в цьому році, друзі. Часник в нас дуже гарний, дуже такі великі головки, дуже смачний, такий гострий. До речі, в нас декілька є рецептів на іншому каналі, на каналі «Вкусна тема», де я готувала дуже смачні стрілки, ось коли вони виходять всередині літа, перед збором врожаю часника, дуже смачні. Потім я ще заготовки робила, перекручую часник, дуже смачно, додавати в картоплю, в м'ясо. М-м, це отака дуже смачна в сало, до речі, Вадік, спасибі тобі, що підказав.
Сало.
В сало, так що подивіться, часник – це така річ, він коштовний, так, ціна в нього немала, а вирощувати його дуже-дуже нескладно. А знаєте ще, як наші друзі вирощують часник? Вони е, водночас, коли Висаджують зубочки часника, вони висівають сидерати. Ну, які? Еріка, віка, гірчиця, фацелія можна сидерати отакі висівати. Сидерати зростають, укорінюються чесничинки, з'являються оці зелені пір'ячка над поверхнею землі. І тоді, якщо вдари мороз, то підрощі сидерати захищають оці молоді росточки чесничка. Це дуже добре. Окрім того, навесні сидерати, які восени вже зросли, вдарили морози, вони трохи підгнили, вони зберігають проміжки між часничинами від того, щоб зростали бур'яни. Це теж дуже добре. Тому що навесні чесничинка, коли зростає, їй треба дуже багато корисних речовин. Коли біля неї багато бур'янів, то бур'яни на себе забирають оці корисні речовини і страждає чесничинка. Тому сидерати, які підгнили після зими, они создают такую очень плотную подушку, через которую очень плохо пробиваются сорняки. И, конечно же, чесночинка безумно рада этому, что она может сама кушать и сама брать все питательные вещества из земли. Поэтому с сидератами тоже очень хорошая вещь. Если у кого есть возможность, обязательно посадите. Еще, знаете, если зима очень суровая, можно еще увеличивать, если есть у вас возможность, ну, вы живете в своем доме или у вас есть возможность, не как у нас в этом году, приехать и увеличить вот этот мульчирующий слой. Можно добавить еще соломы сверху, сантиметров пять-десять, чтобы чесночок у вас не вымерз. Но я могу вам сказать, что э, всегда мы чуть-чуть мульчировали осенью, я никогда не добавляла. Вот снежного покрова, который потом образуется, э, он хорошо очень согревает чеснок. И даже если у нас успевали прорасти на два, три, четыре сантиметра чесночинки, они совершенно не вымерзали и не страдали, и весной у нас и летом был замечательный урожай. Друзья, еще хочу сказать, что если у вас есть возможность, всегда набрасывайте снежок на грядки с чесноком. Чесноку это понравится, весной сразу будет хорошее питание. Вот эта талая вода, она тоже очень нравится чесноку. Что еще? Еще уход, конечно, за чесноком в течение весеннего и летнего периода есть. Там есть две подкормки, но я думаю, что об этом видео мы уже снимем в следующем году, когда будем выса-, когда будем ухаживать и когда у нас будет первая подкормка. Друзья, не будем сразу все рассказывать. Хочется снимать, снимать, хочется на самом деле быстрее в свой сад. Что хочу сказать, у нас уже э, процесс освобождения территории идет Очень быстрыми темпами. Ми надіємося, ми віримо в наших е, воїнів. Ми дуже сподіваємося, що і місточок відновлять, бо місточок е, розбомбили, але ми вже знали, що можна трохи там, ну, <laughs> сімдесят кілометрів е, зробити такий ух, крючок і добратися до нашої дачі. Але ще там треба розмінування провести. Друзі, все ще попереду в нас. Друзі, всі ознаки того, що зараз складний час. Чуєте? Сирени. Зараз е, вже закінчуємо і підемо до укриття. Сподіваюся, що мої поради вам будуть дуже корисними. Вирощуйте часник, він, він дуже корисний, дуже смачний, дуже багато страв можна з нього зробити, стрілки, заготовки вся, всілякі. Е, завжди додаю часничок. Е, не тільки квіти зростають в нашому садочку. В нашому садочку дуже гарний був огород, дуже такий охайний, красивий. Сподіваємося, що наступного року ми зробимо його ще кращим, ще зручнішим. Бажаємо всім натхнення. Створюйте свої гарні садочки, створюйте свої гарні огороди, щоб все було красиво, щоб всі були щасливі, щоб всі жили довго, щоб були цілими ви, ваші родини. Слава нашій Україні, слава нашим воїнам! Слава і велика їм подяка за те, що вони боронять нашу землю, за те, що визволяють всі наші землі, за те, що дають нам можливість і віру в те, що ми повернемося до наших домівок. Друзі, ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітаСвітлани. До зустрічі! А ще хочу додати, що ми бажаємо, щоб ніхто і ніколи таких звуків не чув. Щоб ми тільки чули е, посмішки дітей, е, пение птиц, чтобы мы только слышали звуки природы, но не вот эти звуки.